Привіт усім! Вітаємо вас знову на нашому каналі Talanovita. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми продовжуємо нашу серію уроків з нідерландської мови. У цьому уроці ми зосередимося на фразах, які використовуються в школі і під час навчання. Це дуже корисно, якщо ви вчитеся в Бельгії або просто хочете знати основні шкільні фрази. Давайте розпочнемо. Ось деякі основні фрази, які вам знадобляться у школі. Waar is de klas? Це означає, де знаходиться клас. Повторіть. Waar is de klas? Waar is de juf? Це означає, де вчителька. Повторимо. Waar is de juf? Of leerkracht. Ik heb mijn huiswerk gedaan. Я зробила домашнє завдання. Повторимо. Ik heb mijn huiswerk gedaan. Mag ik naar de wc? Це означає, чи можна мені піти в туалет. Повторимо. Mag ik naar de wc? Ik begrijp het niet. Це означає, я не розумію. Повторимо. Ik begrijp het niet. Kunt u dat herhalen? Це означає, чи можете ви це повторити. Давайте повторимо. Kunt u dat herhalen? Wat is het huiswerk? Це означає, яке дали домашнє завдання. Повторимо. Wat is het huiswerk? Ik ben te laat. Це означає, я запізнився. Давайте повторимо. Ik ben te laat. Wanneer is de pauze? Це означає, коли перерва. Повторимо. Wanneer is de pauze? Wat is jouw favoriete vak? Це означає, який твій улюблений предмет. Повторимо. Wat is jouw favoriete vak?
Ik heb mijn boek vergeten. Це означає "я забув свою книжку". Повторимо. Ik heb mijn boek vergeten. Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються в реальних розмовах у школі. У цьому прикладі учень питає іншого учня про місце знаходження класу. Waar is de klas? De klas is op de tweede verdieping, naast het laboratorium. Dankjewel. Учень розмовляє з учителем, що він не зробив домашнього завдання. Ik heb mijn huiswerk gedaan. Goed gedaan. Geef het maar hier. Dankjewel. Учень запитує вчителя, чи можна вийти до туалету. Mag ik naar de wc? Ja, je mag gaan. Dank u wel. Учень каже вчителю, що він не розуміє, і вчитель повторює пояснення. Ik begrijp het niet. Geen probleem. Ik zal het nog een keer uitleggen. Dank u wel. Учень запитує вчителя про домашнє завдання. Wat is het huiswerk? Je moet de hoofdstukken 3 en 4 lezen. Dank u wel. Учень заходить до класу і вибачається за запізнення. Sorry, ik ben te laat. Kom binnen en ga zitten. Dank u wel. Учень запитує про час перерви. Wanneer is de pauze? De pauze is over 10 minuten. Dank je wel. Учні розмовляють про свої улюблені предмети. Wat is jouw favoriete vak? Mijn favoriete vak is wiskunde. En de jouwe? Mijn favoriete vak is geschiedenis. Учень каже вчителю, що забув свою книжку, і вчитель надає свій примірник. Ik heb mijn boek vergeten. Geen probleem. Je kunt mijn exemplaar gebruiken.
Учень питає вчителя про додаткові заняття. Wanneer zijn de extra lessen? De extra lessen zijn elke woensdag na school. Dankjewel. Тепер ви знаєте основні фрази для школи та навчання. Не забудьте практикувати ці фрази під час шкільних занять. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі в наступному уроці!